Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо, які рішення приймали на черговому виконкомі. Різдвяні привітання для підопічних «Віри». Двоє маленьких вихованців потребують допомоги. Про поточний бюджет та планування нового бюджету дві тисячі двадцять п'ятого року говорив Сергій Кузьменко на початку засідання виконкому. Це питання в порядку денному детальніше в цифрах прокоментував Олександр Лукашов. Які ще питання розглянули члени виконавчого комітету, розкажемо у наступному сюжеті. Чергове засідання виконкому традиційно розпочалося зі звернення міського голови. Сергій Кузьменко говорив про бюджет на новий дві тисячі двадцять п'ятий рік та допомогу Зе Ес У.
Найближчого вівторка, двадцять четвертого грудня, ми разом з депутатами ухвалимо наш фінансовий документ, за який будемо жити у двадцять п'ятому році. Бюджетів поганих не буває, особливо в Олександрії, тому бюджет у нас буде хороший. Ми обов'язково дамо тепло для наших діток, купимо ліки, заплатимо заробітну плату і більше ні на що грошей у нас немає. Ось. Але ми будемо добре працювати над тим, щоб вони з'являлися. І влада міста, депутати, будемо шукати можливість у двадцять п'ятому році, щоб місто знову в міру можливості розвивалося. Чергове хочу подякувати олександрійцям за віру, за те, що працювали, і за те, що донатили на Збройні Сили України. Це надзвичайно важливо. Переконаний, що в двадцять п'ятому році ми зможемо вирішити всі ті виклики, які перед нами стоять, і фінансові, і організаційні, і безпекові. І будемо мати можливість будувати наше місто таким би, яким би ми хотіли, щоб в ньому жили наші діти.
Про які суми та видатки йдеться, мовою цифри розповів начальник фінуправління Олександр Лукашов.
Найбільшу питому вагу в видатковій частині займає галузь освіти. триста вісімдесят два мільйона дев'яносто дев'ять тисяч сто гривень або сорок дев'ять відсотків питома вага в структурі видатків. Ця сума значно більша завжди, вона складає більше шістдесяти п'яти відсотків, але я ще раз наголошую, нам уряд довів тільки освітню субвенцію на вісім місяців. Тобто, відповідно, як тільки буде доведена субвенція на вересень-грудень дві тисячі двадцять п'ятого року, питома вага освітньої галузі знову зростає як мінімум до шістдесяти-шістдесяти п'яти відсотків в загальній структурі видатків.
Також ми власними доходами забезпечуємо близько дев'яти мільйонів гривень, забезпечуємо, додаємо до освітньої субвенції, забезпечуємо те, що не забезпечила освітня субвенція, а це оздоровлення, оздоровчі виплати педагогічним працівникам, а також виплата за варіативну складову. Управління справами дев'яносто мільйонів п'ятсот шістдесят чотири тисячі чотириста гривень, у тому числі через управління справами проходять певні міські програми, такі як програма розвитку місцевого самоврядування, муніципальна безпека, міський фонд підтримки підприємництва, програми служби у справах дітей, комунальне підприємство Агенції розвитку громад, також сплата за кредиту по нашим автобусам міським і за нашу позичку в розмірі двадцять чотири мільйони чотириста тридцять три тисячі гривень. Це всі міські програми. Питома вага одинадцять і шість десятих відсотка в загальній структурі видатків. Охорона здоров'я. Пропонується бюджет в розмірі вісімдесят сім мільйонів сімсот дев'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень, в тому числі за рахунок коштів громади, як я вже говорив, одинадцять мільйонів гривень. Питома вага складає одинадцять і три десятих відсотка в загальній структурі видатків. По галузі охорони здоров'я передбачені пільгові рецепти, безкоштовне проходження ка те, пільгове зубопротезування, медикаменти, в тому числі для лікування військовослужбовців. Культура. Пропонується видатки в розмірі шістдесят один мільйон сто тисяч гривень. Це сім і вісім десятих відсотків питома вага. По соціальному захисту пропонується видатки в розмірі п'ятдесят чотири мільйона сімсот тридцять дві тисячі триста гривень, в тому числі територіальний центр з бюджетом в тринадцять мільйонів сімсот сорок дві тисячі триста гривень та центр соціальних служб з бюджетом п'ять мільйонів чотириста сімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень. Також через управління соціального захисту проходять міські програми, такі як пільговий проїзд, програми підтримки військовослужбовців та членів їх родин, матеріальної допомоги громадянам міста, які не захищені верствам населення, на загальну суму шістнадцять мільйонів двісті тисяч гривень. Питома вага видатків соціального захисту сім відсотків в загальній структурі видатків. Галузь, галузь молодь та спорт тринадцять мільйонів сімсот двадцять вісім тисяч триста гривень пропонуються видатки, та в тому числі ДЮСШ наша дев'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі чотириста гривень. Галузь житлово-комунального господарства пропонуються видатки в розмірі шістдесят два мільйони двісті тридцять тисяч чотириста гривень, в тому числі організація благоустрою місту, міста сорок шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень. Також по житлово-комунальному господарству передбачені видатки на поточний ремонт доріг після закінчення зимового періоду. Резервний фонд пропонується в розмірі три мільйона гривень.
На розгляд членів виконкому виносилися і питання щодо змін до бюджету дві тисячі двадцять четвертого року. Йдеться про перерозподіл коштів. На засіданні ознайомилися з програмами економічного і соціального розвитку, а також інвестиційної діяльності громади. Так, Ростислав Черевашко зауважив, що планується залучення позабюджетних коштів принаймні на три об'єкти.
В поточному році було працевлаштовано чотириста п'ятдесят працівників, план на дві тисячі двадцять п'ятий – п'ятсот нових робочих місць. Продовжується робота щодо легалізації найманої праці. Також на засіданні розглянули питання щодо захисту прав дітей, погодили передачу авто від екстреної медичної служби до Центру первинної медико-санітарної допомоги, яке буде обслуговувати населення селища Олександрійського. Говорили і про введення у штатні розписи освітніх закладів, додаткових посадових одиниць, зокрема кухарів та фахівців з публічних закупівель. В Олександрійській громаді завершився процес документизації назв вулиць та населених пунктів, тож затвердили єдиний перелік топонімів в громади. Погодили також місця, де продаватимуть новорічні ялинки. Про Різдво та його традиції розповідали маленьким підопічним Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра» представники церкви «Ковчег Спасіння». Під час заходу малечу розважали аніматори, виступав запрошений хореографічний колектив «Калейдоскоп». Звичайно ж, після розваг на дітей чекали солодкі подарунки. Інформаційно-розважальна програма триватиме тиждень і охопить різні категорії дітей. Подробиці далі у сюжеті.
Напередодні Різдва Церква Божа Ковчег Спасіння протягом тижня проводить благодійну розважальну програму для дітей різних категорій. Маленьким гостям під час заходу розповідають про особливості свята, нагадують про цінність духовних та сімейних традицій.
Протягом тижня ми проводили заходи для дітей С Ж О, В П О, е, в кого діти, ну, ветеранів, в кого загинули батьки. Е, Проводимо також заходи в шко-, в шкільних закладах, і так само у нас є діти, які були в лагері літньому, тобто ми вже з ними маємо зв'язки, ми для них також проводимо цей захід. Програма – це е, розповідь про Різдво, тобто щоб діти знали, що, що це таке Різдво, да, що це за свято, яке ми святкуємо. Тобто розповідаємо про народження Ісуса Христа, про всю цю, ну, якби, історію, як це відбувалося на самому, ну, насправді. Якби граємо з ними в ігри, тобто заохочуємо їх до активності, до спілкування і даруємо подарунки обов'язково.
Серед гостей були і п'ятдесят маленьких вихованців Олександрійського об'єднання інвалідів «Віра». Але цікаве дозвілля голова об'єднання організувала не лише для дітей, а й для дорослих.
Я зібрала людей, п'ятдесят чоловік, які на колясках, з костилями, які дуже набрали багато ваги, от, і потребували допомоги, щоб якось зняти цю вагу. І нам адвентисти е, зробили зарядку для людей з ограниченими можливостями, сидя. Це дуже-дуже гарно для людей, отакого, е, таких, як оце в мене в нас в обществі. І друге питання – правильне харчування для таких людей. І ми, ці люди остались, по-перше, дуже довольні, а по-друге, я думаю, що ті люди, які, ну як сказати, возьмуть оці принципи, допоможуть своєму здоров'ю. І я дуже вдячна, що вони ще отримали продуктові набори. У нас Таня Шкіль благословила нам продуктові набори.
Новорічно-різдвяні свята тривають, отже і приємності для підопічних віри ще будуть.
Буде проводити наш заклад театральний після першого числа «Сніжна королева». Це теж до Різдва. І я б хотіла ще, у нас буде один дуже інтересний заклад двадцять шостого числа, я для дорослих дуже хочу показати обряди, обряди новорічні оці. От, у нас буде цей заклад в нашому офісі, і я знаю, що в нас культура. Україна не може жити без культури.
Ми поцікавились у гості різдвяного заходу, що їй найбільше сподобалось у розважальній програмі.
На сьогоднішньому святі мені сподобався Олаф. Він був дуже креативний, веселий і піднімав настрій. Ми дізнались дуже багато нового, історію з історію самого Різдва та нові традиції.
Учасники різдвяної розважальної програми вже діляться теплими враженнями, а організатори планують і надалі проводити подібні ініціативи.
Вихованці дитячого будинку «Перлинка» з початку повномасштабного вторгнення виявили бажання підтримувати військових. Діти власноруч шили для захисників балаклави, ортопедичні подушки та різноманітні обереги. Але зараз двоє маленьких вихованців самі потребують допомоги, серйозного медичного втручання. Деталі нам розповів директор «Перлинки» Олександр Лобанов.
Дитячий будинок «Перлинка» продовжує підтримувати дітей-сиріт та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах. І хоча він розрахований на п'ятдесят дітей, зараз прихисток отримали сімнадцять вихованців віком від трьох до сімнадцяти років. І деякі з них потребують серйозних термінових операцій, розповідає директор дитячого будинку.
Нам зараз треба робити дві операції, дві дівчини, е, якої нужна корекція зрення, у другій дуже волча пасть, е, дуже сложна операція, треба багато коштів. Ця операція дівчинки стоїть е, більше ста тисяч гривень. І нам це все треба знайти. Це для нас не підйомна сума. Ми просимо людей, просимо е, небайдужих, хто може, е, щоб були спонсорами для операції цієї дитини. Оце номер один потреба.
З початку повномасштабного вторгнення діти виявили бажання підтримувати військових. Захисники вже отримували зшиті дитячими руками подушки, а зараз вони роблять сувеніри та ялинкові прикраси для військових.
Це ми робимо сувеніри, сердечка з патріотичними мотивами, потім ляльки Такі, які янголятка. І шиємо ортопедичні подушки. Минулого року ми передали велику партію на відділення трав... травмпункту. Ці подушечки, які допомагають перебувати у лікарні легше воїнам. Це подушечки під ручки, під ножки. Потім ми шили балаклави і шили шапочки, робочі рукавиці. Все, що можуть дітки зробити своїми руками, ми передаємо. Ми виливали окопні свічки декілька разів і передавали. Дітки накручували, збирали коробочки, замовляли воск і заливали їх. Діткам ця дуже справа дуже сподобалася. Нам багато допомагають у придбанні матеріалів, а ми тільки підготовляємо, виробляємо і надсилаємо нашим хлопцям.
Станіслав Польський – колишній вихованець «Перлинки». Напередодні різдвяних свят він завітав до своїх вихователів, аби подякувати за гарні часи.
Мені тут дуже сподобалося. Тут я знайшов багато вірних друзів, з якими я і на даний момент дружу. Хоч вони і в Америці, там, і в других там країнах, але я з ними спілкуюся, маю зв'язок. Цим дуже вдячний за те, що я зараз вчуся в академії, і я, ну, як сказав вже, я впевнений на сто відсотків, що якби я був у себе в родині чи в якомусь то другому дитячому будинку, то я б не отримав би ці освіти, я зараз би десь, ну, тягав би кирпичі, так сказати, чи працював би десь на городі, ось так.
Державного фінансування дитячий будинок не отримує, є деяка підтримка від друзів з-за кордону. Якщо напередодні світлого свята Різдва є бажання та можливість допомогти перлинці у зборі коштів на лікування маленьких вихованців, реквізити для переказу є на сайті дитячого будинку.
На цьому випуск новин завершено. Разом йдемо до перемоги. До зустрічі!